Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Volkswagen Golf шість. Автомобіль вчора тільки пригнано з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований. Авто готове до реєстрації на нового власника. Це в нас дві тисячі дев'ятий рік виготовлення, експлуатація автомобіля з дві тисячі десятого року. Кузов універсал, двигун один і шість дизель, механічна коробка передач. Автомобіль дуже економний, як по місту, так і по, по трасі. Авто в гарному стані, красивий колір, на гарній гумі. Гума нова стоїть. Тормозні гальма у нас замінені. Автомобіль технічно в гарному стані. Також ззаді, дивіться, всі чотири колеса однакові. Гарна комплектація, передній, задній парктронік. Давайте заглянемо в багажник. Багажник у нас великий, вмісткий. Є у нас шторка, така сітка. Вона складається, якщо заважає, можна скласти, є штатні місця. Подвійна підлога. Тут у нас маємо домкрат, компресор, піна до компресора, викрутка, буксировочний гак. Повністю весь комплект з автомобілем присутній. Давайте заглянемо сюди. Тут у нас є аптечка, знак аварійної зупинки, ще оригінал, бачите, жилетка. Все на своїх місцях. Кришка багажника без корозії, без пошкоджень. Заднє скло у нас оригінал. Диски в гарному стані. Велюровий салон у нас, дивіться, на ці сидіння. По комплектації задні склопідйомники присутні, по пластику все чудово. Панорамний дах. Тут шторка закривається, якщо заважає сонце. Є в нас підлокітник. Автомобіль не хімчистився, не полірувався, він вчора тільки приїхав, тільки розмитнили. Ходімо далі. По комплектації маємо задні, передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, автоматичне світло, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, пробіг автомобіля двісті дванадцять тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, оберти не плавають. Мультимедіа в нас працює, підігріви працюють, куліса перемикає ідеально. Парктронік, бачите, спрацьовує. Коли вмикаємо задню передачу, Заднє дзеркало, виходить, праве, не заднє, а праве дзеркало заднього огляду приопускається. Механічний ручник, шторка працює, можна її повністю закрити, коли сонце припікає, щоб не заважало. Вона регулюється. Зараз ще покажу, як панорама. Панораму можна відкрити повністю. Сіточка працює. Так, механічний ручник у нас працює. По склопідйомнику. Передній працює, задній працює. Регулювання дзеркала працює. На цій стороні працює, працює. Дзеркало працює. Також у нас по комплектації датчик дощу, автозатемнення заднього дзеркала, розширений такий бортовий комп'ютер. Дивіться, стан сидіння водія. Воно в максимально збереженому стані, без пошкоджень. Гарний салон, гарна комплектація. Панорама, дивіться, відкрита. Лобове скло у нас, до речі, також оригінал. Капот без сколів, без висічки. У нас присутні протитуманні фари, омивачі фар, передній парктронік. Двигун працює чітко. Крила в нас оригінал. Екологія на місці. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Підписуйтесь на YouTube канал, на Telegram канал. В Telegram будуть виставлені, точніше вже виставлені фотографії даного автомобіля. Є відео, як автомобіль розвантажували. Так що підписуйтесь, для наших підписників діє гарна знижка. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!